Каву обов'язково військовим безкоштовно. Це мінімальна подяка за їхню службу. Це кафе не просто про їжу. Це про те, щоб ми могли створювати різні соціальні, благодійні проекти, для того, щоб ми могли тут розвивати, робити для дітей якісь розвивальні майстер-класи. От щось трошки більше, ніж просто про їжу і просто про каву. Йому дає можливість мріяти, да? Бачити якесь світле майбутнє. Тобто він служить, але він думає про кафе, він знає, що тут у нього багато проблем, і це дає йому як відволіктися трошечки від тих реалій, що там. Страх почати діяти. Тобто дали кошти, і ти розумієш, що все, завтра, наприклад, там ви почнете щось вже створювати. Вони відмовляються, їм незручно стає, але ми все одно кажемо, що це мінімальна вдячність від нашого кафе, від наших місцевих жителів вам за наш спокій. Дуже складно з дітьми. Складно дітям пояснювати, чому їхній батько там, чому він не може бути на деяких святах їхніх, на дні народження, як інші батьки. Але я їм кажу завжди, що ваш тато особливий, і він вас дуже сильно любить. І все, що він робить, він робить для вас, для нас і для нашого майбутнього. Ваш тато робить все правильно. Це незручно для нас, це не завжди легко для нашої сім'ї, але саме так правильно. І ми максимально з дітьми намагаємося підтримувати його там.